Програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському, у студії працює Карина Костецька. У Кривому Розі триває третій відбірковий етап турніру з фінансової грамотності, побудований на основі гри «Життєвий капітал». І сьогодні ми про це поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітав Анатолій Турило, професор КНУ, академік Академії гірничих та економічних наук України. Я вас вітаю, пане Анатолію. Розкажіть, будь ласка, як, в принципі, от виникла ідея створення такого турніру?
Ну, ми з вами знаємо, наскільки фінанси важливі для країни і нашого суспільства. Фінанси – це фінансова безпека країни. Фінанси – це національна безпека України, тому що фінанси – це важлива частина національної безпеки. Фінанси – це бізнес, бо бізнес не може бути і просто існувати без розуміння і володіння питанням фінансів. Фінанси – це головне ключове, це податки і наш бюджет країни. Тому ця значимість фінансів, вона є основою, джерелом появи, в принципі, да, отакої актуальності питання до фінансів. І виходячи з цього, в нашій країні появилась національна стратегія фінансової грамотності України. Ця національна стратегія розвитку фінансової грамотності в Україні є системною, значимою і розрахована аж до 2030 року. Мене вражає те, що хто є засновниками цієї стратегії. Це Національний банк України, це Міністерство освіти і науки України, це Фонд гарантування вкладів фізичних осіб, це Міністерство економіки, це Національна комісія по цінним паперам та інше. І отака глобальність, отакі структури наші всеукраїнського гатунку, безумовно, робили цей висновок і розробляли цю національну стратегію, виходячи із актуальності і необхідності фінансової грамотності. Тобто, що передувало? Вони зробили серйозний аналітичний аналіз і зрозуміли, що потрібно в країні піднімати рівень фінансової грамотності. Тому що наша країна, опять же, повинна бути конкурентна по відношенню до країн всіх, особливо провідних. Ми ж повинні бути в системі Євросоюзу і наш напрям туди. Тому фінансова грамотність – це основа, що є дуже важливим і актуальним.
І я хочу сказати, що в ракурсі цієї фінансової програми і зародилась така вже фінансова програма фінансової грамотності в нашому місті під керівництвом мерії нашого міста, мера, який об'єднав біля цієї проблеми всіх суб'єктів господарювання, ну, основних базових нашого міста, які займаються цими питаннями і вносять свою, так сказати, частину.
Угу. Так. Угу.
І безпосередньо проєктом уже серед ліцеїв нашого міста займається департамент освіти міськвиконкому. От таким чином, значить, появилась необхідність і актуальність такої програми для молоді нашого міста. І хочу сказати, настільки вона масштабна, настільки вона результативна і ефективна, що, хочу сказати, мабуть, інші міста в даному випадку ніяк не можуть з нами порівнятися. Ми лідери в цьому питанні.
Так, а от скажіть, будь ласка, які найпоширеніші помилки роблять учасники гри «Життєвий капітал»?
Дуже цікаве питання. Значить, я був і приймаю участь активно у всіх, так сказати, участь там, де відбуваються ці конкурсні, да, така, скажімо, батл фінансова, батл боротьба, да, то хочу сказати, що да, є.
Угу. Угу.
І це безумовно, це нормально абсолютно, коли команди роблять помилки, особи, допустим, там окремі особи, що в команді роблять, це абсолютно натурально і такого взагалі не може бути, щоб не робили помилки.
Угу. Угу.
Тому, але якщо так сказати, то на моє враження, можна сказати, що помилки являються в тому, що вони ще не можуть розставити акценти на процесі, коли відбувається процес ігри, а він доволі, так сказати, протяжний по часу. От, треба розуміти стратегію, тактику, розставити акценти. Десь їм не вдається. Далі. Немає ще того абсолютно єднання команди, хтось хоче більше вклад нести, хто хоче взяти на себе ініціативу, тобто якісь певні збої. Але це абсолютно нормально на фоні того, що вони досягли, як вони володіють цими питаннями, як вони формують, як вони борються, на фоні цього ті помилки, що відбуваються, це просто, так сказати, абсолютно нормально і ніяк не впливаючи на ефективність і результативність такого проєкту.
Угу. Угу. А чи відрізняється рівень фінансової грамотності від школярів попередніх років і зараз? Можливо, виросли якось?
Якщо порівняти, безумовно. Безумовно, бо це на моїх очах.
Угу.
І з першого, скажімо так, кроку і до теперішнього часу це просто суттєвий здвиг.
Так.
Я можу вам сказати, що мені дуже приємно. Ви можете представити, от вже пройшло, це ж, якщо ми починаємо, допустимо, о 9 годині, то десь далеко, так сказати, в 3 години дня десь закінчується, підводяться підсумки, всі уставші і так далі.
Угу.
Але до мене підходять один, другий, третій і запитують, а чому, а як? Тобто у них такого раніше не було, у них такий підйом, у них таке бажання, у них достучатись, розібратись. І вони шукають, з ким поспілкуватись. Для мене особисто це дуже приємно.
Угу.
Це каже про те, що ми рухаємося в правому напрямку, а у них зростають їхні не просто знання, вони зростають як особистості, а я б сказав, їх рівень людського капіталу підвищується. І він на правильній траєкторії.
Тобто в будь-якому випадку ріст спостерігаєте.
Да, безумовно, безумовно.
Угу.
Вони самі відчувають це. Я ще хочу, навіть по спілкуванню, от як з ними спілкувався з першими і зараз, ну велика різниця.
Угу.
І результати зовсім різні. Ну, до речі, хочу сказати, може до слова, організація – це дуже велика річ у таких проєктах.
Це важливо, так.
Це дуже важливо.
Угу.
І от рівень організації вони просто відчувають. До чого я опять до них повертаю, вони відчувають, наскільки рівень організації, які для них умови створюються, хто до них приїздить, хто розказує, хто їх контролює.
Угу.
І у них між собою така, ну, нормальна конкуренція, а між командами це взагалі.
Угу. Так, а от наскільки, в принципі, активно учні долучаються до ось таких клубів, чи є попит?
Так, я хочу сказати, опять же, вражений тим, які масштаби і як динамічно от розвиваються клуби фінансової грамотності в нашому місті.
Угу.
20 ліцеїв нашого міста від півночі до півдня ми охопили повністю наше місто.
Так.
І бажаючих дуже багато. І сьогодні, я хочу сказати, дуже яскравий приклад. Директор ліцею каже, що, навіть не директор, а Вікторія Ярославівна, це департамент освіти, вона каже, що приходять батьки і кажуть, яка велика подяка.
Угу.
Ми радуємося на своїх дітей. Дитина повністю зайнята своєю, так сказати, справою, вона цікавиться, вона вчить, вона підвищує свій інтелект і відірвана від того, що їм не подобається.
Угу.
Якщо батьки приходять і кажуть, це ж ви розумієте, в наш час, як це рідка річ.
Звичайно.
А вони приходять і кажуть, як нам приємно, як здорово, що ви це саме. Вони приходять і діляться своїми емоціями. Десь хтось програв, десь хтось не так сказав.
Угу.
Але факт такий, що, да, що вони знають і володіють. І я можу сказати, як людина, яка Від одного команди до іншої підійшов третій. Як вони спілкуються, як вони борються, і рівень їх знань.
Тобто батьки ставляться дуже позитивно, правильно, до цього?
Батьки сьогодні, я раніше не знав, а сьогодні просто мене проінформували.
Угу.
Так, не то, що спеціально, ми вже після, так сказати, перерва була, да, спілкувались. І от Вікторія Ярославівна, по-моєму, вона поділилась і сказала, що приходять батьки і просто дякують, що діти їхні, да, володіють питаннями фінансів, це ж, мабуть, вони і в сім'ї вже якісь, розумієте, мають свої рішення, вплив.
Звичайно. Угу.
І який рівень, і вони цим займаються, їм приємно, і що вони там себе відображають, може там і переможці.
Угу.
Може це і з переможців, так то взагалі. А взагалі в цілому, да.
Та й, в принципі, чимось корисним займаються діти.
А взагалі хочу сказати, середній рівень команд дуже високий. Мені дуже жалко тих, жалкую, хто програв.
Угу.
Ну так, от, опять же, це так переживають, так воно їх трогає, так їм хотілося виграти. Ну це ж конкуренція, це ринок, це ринкова економіка, конкуренція, тому хтось виграв, хто...
Ну, звичайно.
Ну я їх сьогодні як міг, так і успокоїв.
У будь-якому випадку. Мгм. Ну, хтось все одно має програти, якщо це ж все-таки турнір тут.
Це ж турнір, це гра, але вони вже приймають серйозно.
Угу. Угу.
Чому? Тому що вони вкладають час, свої зусилля в книги. І це не просто гра, я можу окремо сказати, чи може потім. Це не просто гра, вона несе в собі глибокий зміст, соціальний і професійно-фінансовий.
Угу. Угу. Так, а от які головні уроки отримують учасники після завершення такого турніру? От, чим він корисний для самих учасників?
Він корисний тим, що перше, я б навіть на перше місце поставив, що вони зросли як люди.
Так.
Просто як людина стала на щабель вище.
Угу.
Далі, вони знають, що фінанси, ви знаєте, хто володіє фінансами, то володіє світом.
Звичайно.
Вони знають, що фінанси – це основа. І тепер вони знані, вони розуміють і можуть приймати рішення. Я думаю, що вони в сім'ї вже якось приймають в сімейних питаннях якісь фінансові рішення.
Угу.
І це їм дуже до вподоби, і вони цим, так сказати, гордяться, і що дуже приємно.
Угу. В будь-якому випадку. Так, ну що ж, пане Анатолію, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. На жаль, наш час добігає кінця. Будемо сподіватися, що якомога більше учнів будуть долучатися все ж таки до клубів фінансової грамотності і будуть більш обізнаними в цьому питанні.
Я думаю, що воно так і буде, бо дуже масштабно розвивається і перспективно, і тим більше, як я сказав, стратегія фінансової грамоти до 2030 року, так що воно буде розвиватися і працювати.
У будь-якому випадку.
І наше місто буде першим в Україні.
І так, звичайно, обов'язково.
Воно вже є першим.
Я вам нагадаю, що це була програма «Інтерв'ю дня». У нас у гостях був Анатолій Турило, професор КНУ, академік Академії гірничих та економічних наук. Ми поговорили про клуби фінансової грамотності. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.